О, от бігав. Блять. Так, вітаю, вітаю. Летимо над картою, дивлюсь, куди випасти. Та думаю, десь виплюнутись на цю заправочку. Прямо по курсу, та й полетіли. Ну, заправочку не надо. На біса ти тут всрався. Що тут із такого цікавого? О, блядь, хуй дробовичок. Обожнюю. Обожнюю. Ну добре. Трошечки пізніше тоді. Треба підзібратися. Так, і що? І що? Хоч щось. Киш. Киш звідси, комашня. Так, чую. Чую, якийсь хлопчик бігає. Слідочки бачу. Значить, якась недолюдинка тут все-таки шлинде. Угу. О, це по мені? О, кида по мені, гля. Старається, блядь. Дійсно старається, гля. Ой, ой-ой. Трошечки в жопу. В жопу вшкварили. О, йоханий бабай. Ну що ж ти, блядь, міг же ж підібрати ствол якийсь бодрящий. Що ж таке? Що тут хтось бігає ще? Та ось що бігає, блядь. Ніби бігає. О, от бігав. Ревенджер, блядь. От бігав. Та й все. Ну добре, хлопчик, не повезло. Кіш отсюда. Зберись. Все, тебе теж в мінусятину пустили. Пустили на корм. Так, а що з тебе можна підібрати-то? Та такого то й нічого. На жаль. Добре, куди їхати? Куди їхати? Одного на халяву ми кікнули. Але ж це таке собі. Не рахується. О, йопту, ніхера ся. Ну. Так, ну добре, окей. Ну, хоч так. Давай тут перезаряд лупанем. Два задувчик зробимо. Це побігли. Це побігли. Не розслабляємось. Чому в мене дробовик помінявся, бляха? Курва падла, ну да добре. І що, як далеко, хлопці?
Та ніби і не так далеко, да? Чи далеко? Щось якось дуже. Тут там з неписем, що ли, ходить? Ага, бля. Ух, як, да? Бананові історії залишились позаду. Так, добре. Да, підловили, підловили, по сраці підловили, хлопці. Ага, блядь, когось ще й розсипали, гля. І тебе підловили, підловили. Така ото паскудна гра, тобі скажу, да, що підловлюють, щоб ти був здоровий, називається, да? Да. Гнав, гнав, чувака, гнав. А тебе ззаді оце ось хитнули. Та, мабуть, в кущику сидить. Не хочу я. Не хочу я тебе з кущів витравляти, іди ти в жопу. З тобою ще побачимось трошки пізніше. Поки тебе побачу, вже, бляха, і ХП закінчиться, знаєш. Ого. Оце прусак агресивний, прям під колеса лізе. Так, ну добре. Чургикаємо прямо по курсочку, гля. Може, когось ще побачимо. Так, стрілянина десь прямо по курсу. Воно щось на машині їде. Можна і водія трошки пришкварити. Ну, отак от можна, да. Непогано. О, дуже непогано, дівчинко. Дякую. Задуємо трошечки тут сюди. Гля, прусак, прусак крадеться, блядь. І глянь на нього. О. Це не добре. Так, іще якийсь тут пеньочок. Ну, давай спробуємо. Як вчили батьки стрімінгу.
Да. Давай перезаряд зробимо зараз. Будемо щас над тобою здіватися. Чи ні? Я, блядь, не розумію, де ти, курва, лазиш. Це головна проблема. Да, бо я якось в цьому плані губляюсь. Ну ладно, ще зараз будемо тебе. Ти гля. Та йди сюди. Сучого пса, блядь, піймав таки. Що ж? Бігає зі своєю саплею, щоб тобі. Да, золота саплятина. Добре, о, так тут ще й нам гелічик сподали. Будь ласочка, авто для вас подане, так поїхали. А я скористаюся, звісно. Криші щас тобі. Писок прорядити пару разів. Цікаво, цікаво. Добре, що робити? Так, у нас одна бомбочка залишилась. Да? Да. Це значить, нам чекати тебе тут нічого. Ми будемо рухатись далі. Сиди там, мишарся, блядь. А я, в принципі, без тебе нормально тут поїду. Так, давай. Треба. Ага. О, блядь. Ну, nice cool story. Да. Так, тепер треба обережненько. Вон там щось стрибало. Стрибало, бігало. Чик-чирик, чик-чирик. Автівочці щось поїхало. Так? Да. Так, а це ж та сама база. Це ж тут ніби є.
Ніби є. Тут щось ніби є. Так, поїхали. Он ти де полетів, да? Що тут ще є? Чорне авто є. Вічненько, воно мені підходить. Блять, а я... Давай дивитися, семеро залишилось. Там ніби рух якийсь є, воно ще дві автівочки гарні є. Бо зона нас піджимає. Піджимає. Давай задуємося трошечки. Так, ну тут воно, хтось автівочку оставив. І що тебе забором хить? Угу, добречко. Добречко, відбігав. Відбігав. О, о, блять, це опять якийсь пес. Сучий пес. Ну, пару бомбочок вихватили та й побігли. Так, давай підзадуємося. Угу. Це по моїй машинці йде. Так, ну в мене якось. Оу. Блять. Блять. Да, ну так от бач, опять. А, не переключаюсь по дробовиках, забуваю про них постійно. Йоханий бабай. <laughs> Ну, це ж я залишив, да? Тобто він бронюхи допився, 25. Да, там реально один постріл з дробовика. От як зараз. В принципі. Ух. Хить в кущик. Знайшов когось. Знайшов. Акуратненько. Одного відгепали. До другого хутесенько. Да, от перемикання. Тільки в нього дробовик щось трошки. Ну, та ти в зоні зараз і помреш, я так поняв. Да. Отак от зверху тебе і добили. Ха!